Добрий день, сьогодні у нас Seplos АКБ, ніби на 15 кВт. Зараз піднімемо кришечку. Отак, на 16 банок. Ну, це чудово, на 16 банок. Отут у нас розключена плата БМС. Отут дивимося. Так, все чудово замотано ізолентою. Не знаю, в людей стяжок не було чи що. Не бачу потреби в ізоленті. Є на то спеціальні хамутики. От. На що жалується людина? Дає навантаження 1 кг і каже, дев'ята банка, оце дев'ята банка, показує помилку. Відразу повний розряд і не працює. Ну, протестуємо трошки. Тут у нас є прилади. Поставимо щупчик, підключили. Ще хотів звернути увагу. Заводський гіб. От ви бачите, це заводський гіб. Ну, це зовсім не канає. Ну, тим не менше. Приборчик такий у нас є. Міряємо опір. Давайте спочатку поміряємо, скільки воно показує. 3,33 по вольтажу, тобто баночка не є, Бог знає як розряджена. І опір її 19. Тепер переходимо на наступну баночку. Магазин відмовився, до речі, від гарантійних зобов'язань. Дивимося, 10, 3,33. І що тут ми маємо? 18. Тобто ніби все добре, здається. І на мою думку, щось інше не працює. І справа не зовсім не в банках. 11. Тут вже не будемо розбирати, смисла нема. Подивимося, ваттметр. Ті ж самі 3,33. І опір 20. Бачите самі, все чудово ніби. І давайте ще восьму подивимося. Так, тут у нас плюс, а тут у нас мінус. Опа. Вольтаж той самий. І супротив 20. Все однаково.